Привіт, привіт, любі мої глядачі! Сьогодні середа, двадцять сьоме грудня. Я була в Юску і купила ось такі по сімдесят п'ять гривень ганчірки. Їх тут в упаковці по дев'ять штук, але я взяла не тільки собі, а ще й невісточці. Також я там купила за дев'яносто гривень ось такий ліхтарик, на нього була знижка, туди всередину можна поставити свічечку. Там же я купила отакий ось коврик, ціна в нього сто тридцять п'ять гривень, розмір шістдесят на вісімдесят, він без резинової основи, але я його взяла для мами в коридорчик, тому що коли купила їй з резиновою основою, то він чомусь починав у неї там мокріти. Також я там купила обгортковий папір на новорічні свята шість метрів, ширина сімдесят і довжина шість метрів. Ось такий красивий візерунок. Ну, колір такий темнуватий паперу, якийсь темно-сірий чи то синій, але мені все одно він подобається. шістдесят п'ять гривень. Але, але в мене там в Юску була знижка десять відсотків, і тому, тому із нарахованих п'ятсот п'ятнадцять гривень я заплатила насправді чотириста шістдесят три гривни п'ятдесят копійок, бо знижка була п'ятдесят одну гривну п'ятдесят копійок. Ну, а ця знижка це на фонарик, на ліхтарик, він дійсно дев'яносто гривень. Так, далі, ну як же без Салтівського? В Салтівському я купила, так, і ці чеки їхні дуже дрібненькі. Зараз бачимо сир кисломолочний гауда по, по двісті гривень. І двісті дев'яносто грамів п'ятдесят сім гривень, ну, майже п'ятдесят вісім. Отакий шматочок. Так, далі дивимося, що тут. Яйце куряче. Взяла я два десятки по, по сорок дев'ять гривень десяток. Ну, зараз покажу. Такі вони невеликі, невеликі жовтенькі яєчка. Два десяточки. В свої коробки вони там мені наложили продавчиня, і я пішла собі. Так, далі. Ага. Сардельки зі смаком пармезану сто сімдесят одна гривна п'ятдесят копійок за кілограм. Тут майже кілограм дев'ятсот сімдесят грамів, сто шістдесят шість гривень я заплатила. Ну і там якісь копійки. Ось такі. Вони добрі, соковиті, я їх вже брала не один раз. Ну і хліб. Хліб, половина такого нарізного батона.
По одинадцять п'ятдесят оцей хліб. Також я була в Сільпо. В сіль... Ай, ну давайте ще покажу. Ось я купила ковбасу коньячну. Тільки чека на неї не бачу. Зараз передивлюся. Ой, як завжди, щось та не додали. Знайшла. Ось він. сто вісімнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Ось така ковбаса коньячна в Ятранівському. Вона вищого сорту, напівкопчена. Я не брала її раніше, не знаю, мабуть, буде смачна. Ну і тепер дійсно вже в Салтівському. Ну, почну із того, що тут є приємне якесь, приємне побажання. На дві тисячі двадцять четвертий рік буде триста шістдесят шість днів стати кращими. Угу. Ну, хорошо, буду ставати кращою. Ну і тепер по порядку, що там іде у чеку. Горіх волоський шістдесят вісім, я округлю. Ось така повна чаша, шістдесят вісім гривень, так, сто п'ятдесят грамів. Ну, в мене, чесно кажучи, є горіхи, але вони погано лускаються, і вони такі гіркі, що після них прям чешеться язик, що капець. То вирішила купити, може будуть ці кращі. Так, далі. Хрін український сімнадцять гривень. Так, тут я всього понабирала. Ось він, хрін український, сімнадцять гривень, сто тридцять грамів. Далі, ага, гірчиця домашня, п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, так, ось ця домашня отака в нас, верес теж. Далі, гірчиця угу, діжонська. Ось вона. І діжонська теж сімнадцять гривень. Теж, а, вже не, тор, не верес, а торчин. Так, в цілих зернах. Далі кетчуп торчин, паприка двадцять чотири гривни. І тут його двісті п'ятдесят грамів. Ну, а ці всі по сто тридцять грамів. І, і гірчиця, і хрін. Так, далі, що там у списку в нас? Так, Ага, оцей хамон іспанський нарізний, його вісімдесят грамів тут. У ціннику було, на... а ось, да, вісімдесят грамів. І він е, сто дев'ятнадцять гривень. Ось у нього ціна. Касадела, Іспанія, нарізний сто дев'ятнадцять. Ну, я зараз розкажу, для чого він мені потрібен. Так, далі. Угу. Ну, накупила цукерок, на них є цінники. Отак і буду тепер показувати. Цукерки я брала карамельки, льодяники, не карамельки, а льодяники. Так. Е, цитрус мікс рошенівський. двісті п'ятдесят грамів вийшло, тридцять сім сорок чотири. Дюшес тридцять сім п'ятдесят п'ять за двісті п'ятдесят грамів, а ціна по сто сорок дев'ять. А ці ціна по сто сорок чотири, рошенівський мікс. Так, і ще взяла отакі угу, йогуртові льодяники по сто сімдесят дев'ять, тут на тридцять гривень сімдесят дев'ять копійок. Ось такі вони цукерки. Ну, мені треба людину пригостити, яка дуже любить такі цукерки. Потім я взяла лимон на вісім гривень п'ятдесят копійок. Ціна за лимони шістдесят гривень за кілограм в Сільпо. Так, груша, груша Лукас називається, по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Оце груша майже двадцять гривень. Да, така груша, не дешева. І по вісімдесят гривень хурма на сімнадцять сорок чотири, як ви бачите. Так, значить, хамон, оця груша, ем, хурма і сік буде з лимона, і деяка з гірчиць у мене піде на салат е, на Новий рік. Туди ж я буду додавати бринзу, зараз скажу, скільки вона коштує, ця бринза. п'ятдесят вісім гривень. Оце двісті тридцять грамів її тут, п'ятдесят вісім гривень. Крім того, на той салатик піде в мене ще треба буде купити зелень, різні там набори на салат. Ну, там, типу шпинат, рукола, листя салату. Але я їх не брала сьогодні, тому що в них термін придатності виходить тридцятого числа. То, можливо, тридцятого буде щось свіжіше, то я візьму е, зелень, яка буде більш свіжою. Ну, дали мені в Сільпо таку скидочку якусь на рушник, паперові рушники. І ще я була в аптеці «Копійка» і там дещо купувала, ну не буду казати, що, воно вам не потрібне. І там дали отаку знижку двадцять відсотків З цим промокодом в лабораторії діла при оформленні на касі. От такий, в общем, тут нюансик. Так що звертайте увагу в аптеці, що ви берете в копійці, можливо, вам теж там буде якась знижка, бо тому що аптекар мені про ці знижки нічого не казала, я сама додивилася вже вдома. Всім гарного дня, гарного всім настрою. По-моєму, вже все показала, нічого не забула. Всім пока-пока!